Ісус зціляє інших.
Коли Ісус подався звідти, двоє сліпців ішли слідом за Ним і кричали: «Сину Давидів, змилуйся над нами». І коли Він увійшов у дім, сліпці наблизилися до Нього. Тоді Ісус мовив до них: «Чи вірите ви в те, що я знову зможу зробити вас зрячими?» Ті відповіли: «Так, Господи». Ісус торкнувся їхніх очей і сказав: «Оскільки вірите, що я зможу зробити вас зрячими, то ж так тому і бути». І зір повернувся до них, та Ісус суворо застеріг їх, кажучи: «Нехай же ніхто про це не дізнається». Але коли вони пішли, то рознесли чутку про це по всіх усюдах.
Ісус виліковує німого.
В той час, коли вони виходили, до Ісуса привели німого чоловіка, одержимого нечистим духом. Тільки-но Ісус вигнав біса з нього, як німий почав говорити. Люди в натовпі здивувалися, мовивши: нічого подібного ще не траплялося в Ізраїлі. Та фарисеї казали: він виганяє нечистих владою володаря демонів. Ісус співчуває людям. Ісус ходив усіма містами та селами, навчаючи в синагогах, проповідуючи Євангелію про Царство Боже, виліковуючи всі хвороби та недуги. Коли Він бачив натовпи людей, співчуття до них проймало Його, бо були вони знесилені й безпорадні, наче вівці без пастуха. Тоді Ісус сказав своїм учням: «Жнива великі, та мало робітників. Отже, моліться Господу, власникові врожаю, що послав робітників на свої жнива».
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.